Друзі, всім привіт! Сезон кабачків давно відкрито. Сьогодні готую фаршировані кабачки. Фарш, як завжди, роблю сама. У чашу блендера помістила пів цибулини і розчавлений часничок. Ось нарізаю м'ясо і зроблю фарш. У мене сьогодні свининка. Додаю до фаршу спеції. Тут у мене сіль, коріандр, чорний перець та італійські трави. Перемішую. За бажанням до такої м'ясної начинки можна додавати будь-яку крупу. Рис, булгур, пшоно і так далі. Поки відставимо її у бік. І підготуємо кабачки. Ось цей хвостик можна залишити для краси. Розрізаємо кабачок навпіл і чайною ложкою вибираємо серцевинку. Ось так. Серцевинку можна додати в начинку або залишити її для приготування омлету на сніданок. Ось таким чином підготовлюємо всі кабачки. Мають вийти човники. Не робіть стінки дуже тонкими, щоб кабачки в результаті не розвалились. Щоб зробити начинку ще смачнішою, нарізала одну цибулю, натираю морквину, підсмажу їх на пательні і вкину до фаршу.
Також додам гарний пучок петрушки. Як же мені подобаються всі ці літні аромати. Кабачки виклала в ось таку форму. Якраз помістилися мої 3 штучки. І начиняю їх начинкою. Ось так. В процесі запікання кабачків із начинки буде виділятися дуже смачна м'ясна юшечка, і вона собою просочить кабачки. Подати таку страву гарно із будь-якою кашею або спагетті. Відправляю кабачки запікатися у духовку, розігріту до 180 градусів, хвилин на 30. А тим часом на гарнір зварю булгур, а також наріжу помідори дольками і натру сир для того, щоб у фіналі присипати кабачки. Кабачки майже готові. Дістаю із духовки.
Викладаю на кожен кабачок нарізані помідорки і присипаю тертим сиром. Відправляю у духовку на 10 хвилин. Перевіряємо кабачки. Вони повністю готові, дістаємо. Сервірую їх із булгуром. Давайте зробимо красиву подачу. Для цього булгур помістимо в ось таке кільце і викладемо декілька кабачків. Прикрашаємо зеленню, будь-якою, яка у вас є під рукою. Сьогодні в мене петрушечка. І смакуємо! З вас коментар, вподобайка. Підпишіться на мій канал, щоб не втратити цей рецепт. І до зустрічі у нових відео. Смачного!